Всім привіт! Мене звати Ярослава і ви на моєму каналі Jaroslava Life. Сьогодні говоримо про мої корисні звички та рутини. В моєму житті було багато періодів, коли я дійсно відчувала себе розгубленою, загубленою у розумінні себе, свого шляху, життя, світу загалом. Знаєте, такі от моменти, коли дійсно все видається якимось страшним та хаотичним. А я люблю контроль. Мені з контролем комфортно, спокійно. Можливо, це привіт генералізованому тривожному розладу, можливо, це просто я, але я люблю контроль. І знаєте, такі моменти депресивні, тривожні, переїзд в Україну, початок життя з нуля, самотність, загалом труднощі, які у нас у всіх є, були і будуть, привели мене до розуміння, що єдине, що я можу контролювати, це мої звички та рутини. І саме вони та стабільність, яка дає мені силу, навіть коли здається, що прям все погано. Тому сьогодні я розповім про свої звички та рутини, які є моєю підтримкою та опорою. Вони дають мені відчуття стабільності, спокою та розвитку і, можливо, допоможуть і тобі. Я не роблю нічого просто тому, що треба. Якщо я десь побачу, почую, прочитаю якусь нову цікаву звичку, перше, що я зроблю, я загуглю її бенефіти. Мені дуже важливо розуміти, навіщо я щось роблю. Без цього це просто не має сенсу, я цього робити не буду. Тому сьогодні я розповім, чому саме ці звички я маю, як вони впливають на моє життя, що відбувається, якщо їх ігнорую. А також я розповім про звички, які я тільки починаю додавати в своє життя, та розповім метод, яким я користуюсь, аби додавати їх легко та без зусиль. Буде багато цікавого і корисного для вас, тому поїхали! Я обожнюю ранкову рутину. Навіть саму ідею ранкової рутини, коли ти не просто зістрибуєш з ліжка, вдягаєш бігом штани, п'єш каву, вилітаєш на роботу, а коли ти приділяєш час на початку дня собі. І попереджуючи ваші потенційні думки про те, що, звичайно, класно мати ранкову рутину, коли для того є можливість, а не тобі треба вставати на роботу в 7 ранку чи збирати дітей в школу. Коли я працювала на своїй одній з перших робіт і мала вставати також о 7 годині ранку на роботу, прочитала книжку «Магія ранку» і вирішила почати ранкові рутини, я почала вставати о 5:30, аби робити всі свої ритуали і так далі. Тому це просто питання пріоритетів. Отже, моя ранкова рутина. Кожен ранок я починаю з склянки теплої води із кельтською сіллю, медом та лимоном. Це природній електроліт та буст для імунної системи. Хочу нагадати, що пити чи їсти вранці треба після чистки зубів, аби змити всі бактерії з ротової порожнини.
Після того у мене час обіймів з хлопцем та гра з моїм кошеням, аби почати ранок з позитивних емоцій. Потім я беру свій щоденник та прописую кілька речей, за які я вдячна. Дуже багато про бенефіти цієї звички я розповідала у відео про успішних жінок. Після того я снідаю вже дуже-дуже-дуже багато років. Мій сніданок – це авокадо-тост із яйцем. Він незмінний, смачний, я його дуже люблю і чекаю кожного вечора свого сніданку. Після того душ та догляд за шкірою із багатьох кроків, які я ніколи не пропускаю. До речі, напишіть, які у вас ранкові рутини, я дуже люблю дізнаватись, як живуть інші люди. Що важливо, весь цей час мого ранку, це десь 1,5-2 години, я не беру в руки телефон, він лишається в спальні. Я не заходжу в соцмережі, загалом я ніяк не стимулюю мозок. Якщо я всього цього не роблю, я відчуваю величезну різницю, я відчуваю себе незібраною, несфокусованою. Якщо я заходжу в соцмережі зранку, це день просто в одне місце, тому що у мене буде стрибати настрій, загалом настрій буде набагато нижчий. І, дівчата, дуже важливо підібрати те, що буде працювати саме для вас. Не треба просто копіювати рутину когось відомого чи те, що написано в книжці. Ні. Я пробувала дуже багато всього, поки підібрала те, що працює для мене. І, до речі, ранкова рутина не має бути в 10 кроків та 5 годин. Ні, це може бути щось маленьке, навіть 2 кроки, наприклад, там, не знаю, читання книжки із чашкою чаю чи кави – це вже класна рутина. Як перевірити, чи рутина дійсно вам підходить і працює? Це ваш стан по її завершенню. Бо суть ранкової рутини в тому, аби налаштувати вас фізично, ментально, енергетично на вдалий класний день. Якщо у вас ще немає ранкової рутини, але вам відгукується ця ідея, я пропоную почати з чогось маленького, простого. Хай це буде оці 2 кроки, наприклад, чашка чаю із книжкою. Знайдіть собі щось, чого ви будете з вечора чекати, щось, заради чого ви зможете встати на 30 хвилин раніше, аби відчути себе краще потім впродовж цілого дня. Зробіть просто маленький експеримент, розділіть тиждень на половинки і зробіть півтижня, вставайте, як ви вставали, якщо у вас немає рутини, вскочили, побігли на роботу, з дітьми в школу і так далі. І одну частинку встаньте на півгодини раніше, це посильно, ну правда, для кожної. На півгодини раніше і зробіть щось, що вам подобається, в спокої, в тиші, лише для себе. І просто оцініть цю різницю, і потім робіть свій вибір, лишати вам ранкову рутину чи ні. Отже, з ранком розібрались, поїхали далі. Впродовж дня у мене також є правила і рутини, які дозволяють мені лишатися більш продуктивною та сфокусованою. Моє перше правило – ніякого розважального контенту впродовж дня. Тобто ніякого ютубу, в перерві на обід і так далі.
Це дуже сильно розслабляє мозок і потім набагато важче сфокусуватись та завершити справи. Друге правило – це план дня, якому я слідкую. Я планую кожен свій день за системою 3, 2, 1. Три пріоритетні задачі, дві додаткові та одна для себе. Ну, для себе, звичайно, багато у мене їх більше, але то ж для себе, тому то хорошо. От, і третє правило – це багато води впродовж дня. Я п'ю дійсно багато води, я думаю, що я вам не маю розказувати, чому це важливо, але скажу так. Якщо я п'ю багато води, то моя шкіра виглядає, нібито мені 16 років. Тому я думаю, що це хороша причина пити багато води. Ось такі три правила. Для мене вони працюють найкраще, бо ввечері я маю відчуття завершеності, того, що я просунулась у своїх справах, і це дає мені натхнення на наступний день. Вечірній час, обожнюю вечір, з важливих рутин та звичок. Ну, по-перше, знову ж таки, за годину до сну я не дивлюся нічого, я ніяк не стимулюю свій мозок та нервову систему. Наша нервова система гіперстимульована впродовж цілого дня, і це просто критично важливо трошки заповільнитися перед сном, аби вона могла відновитися і ви почували би себе добре вранці. Колись я також, звісно ж, грішила переглядом серіалів, засинанням під серіали, і почувала себе вранці я розбитою. І до того ж, якщо ви зробите такий експеримент, то побачите, що набагато простіше заснути, якщо ви до відходу до сну нічого не дивитесь. Звичайно, сюди ж соцмережі також. Звідси ми плавно переходимо до другої звички – це читання. Читання – це неймовірно корисне заняття. Особливо воно класно працює для заспокоєння мозку перед сном. Навіть коли я лінуюсь, то хоча б 5 хвилин перед сном я все одно стараюсь читати. Чесно, є величезна різниця, якщо ти перед сном читаєш і не читаєш. По собі скажу так, що коли я читаю перед сном, я сплю набагато глибше, спокійніше, мені всяка фігня в голову вночі не лізе, і загалом почуваю себе краще. Моя третя звичка – це графік сну. Я лягаю спати о 23 годині. Пам'ятаю, коли я жила в Києві, я могла поїхати з будь-якого побачення, зустрічі, вечірки додому або лягти спати в 23. Мені було абсолютно неважливо, що відбувається там, у мене є графік сну. Кожному організму важливо мати такі рутини, таку собі знову ж стабільність, як от графік сну чи харчування і так далі. На якийсь час у мене ця звичка загубилась, але зараз я її повертаю в життя і вже відчуваю класні бенефіти. Наступна звичка – це догляд за шкірою, великий ритуал, я маю його як вранці, так і ввечері і ніколи не пропускаю. Бо я знаю, що мені це дає, мені подобається стан моєї шкіри, здорової, сяючої і так далі. Якщо вам цікава ця тема, напишіть мені, я зніму окреме відео про догляд за шкірою. Остання моя вечірня звичка – я не лягаю спати в гармидері. По-перше, мені це не подобається.
По-друге, для мене мій простір – це відображення моєї голови. Чистий простір, чисті думки і навпаки. Ну і до того ж мені подобається прокидатися вранці в чистій квартирі, бо це додатково налаштовує мене на продуктивний день. Так, ну з днем розібралися, що ще? І ще у мене є великий спа-догляд домашній за кожною частинкою мого тіла. Шкіра, волосся, тіло, все, що можна, всі маски, креми, скраби, масла, все на себе мазюкаю, наношу. Це дуже класно виділяти собі час на догляд за собою. Для нас, дівчат, це дуже важливо, бо те, як ми виглядаємо, впливає на наш настрій, це науково доведено. Тому я чекаю цього ритуалу кожні вихідні і дуже рекомендую вам виділити собі 2-3 годинки на тиждень для догляду за собою. Це не має бути похід в спа чи в якийсь салон, я роблю все вдома і прекрасно себе почуваю. І до теми організації. Я вже казала, що я люблю контроль, намагаюся цього паттерну позбутись, але без того я дуже організована людина. Нотатки та списки – це прям моє нутро. Тому я маю план кожного місяця, тижня, дня. Також я маю бюджет своїх доходів та витрат. І також я маю навіть план, графік прибирання та прання. Це все допомагає мені бути організованою та розуміти, як і куди я рухаюсь. Ви напишіть мені, будь ласка, якщо вам ця тема цікава, я запишу окреме відео про організацію, бо я в цьому профі, це прям моє хобі, моє натхнення, тому я із задоволенням поділюсь всім, що знаю з вами. І наразі я в процесі додавання ще двох фундаментальних звичок в моє життя – це медитація та біг. Вони великі, натхнення маю, бо розумію, на що я буду це робити, тому потрошку, потрошку, сподіваюся, скоро вони стануть частиною мого життя. І я обіцяла розказати, як додавати звички в життя так, аби вони лишалися легко і просто. Отже, моя схема – це мотивація та час і місце. По-перше, як я вже казала, усвідомити, зрозуміти, навіщо тобі це треба. Ну давайте об'єктивно. Нащо мені прокидатися в 6 ранку, робити якісь нотатки в щоденнику, якщо я можу поспати і встати в 6:30 чи в 7, правда? Але якщо буду розуміти, як це впливає на мій мозок, на мій настрій, на загалом мою особистість, можливо, мотивація з'явиться. Тобто, перше – це усвідомлення нащо. І друге, я про це вже говорила в попередньому відео також, із книжки «Атомні звички» Джеймса Кліра, це додавання, такий свій бутерброд звичок. Так, дійсно, вони дуже легко лишаються в житті, коли ми додаємо щось нове до вже існуючої автоматизованої звички. Наприклад, після того, як я поп'ю чай, я буду присідати 5 хвилин. Ну, щось я таке сказала, але ви поняли суть, правда? От, реально робоча схема перевірена на собі. Бо мозку набагато легше прийняти нову звичку, якщо вона прикріплена до вже існуючої, про яку йому не треба думати. І підсумовуючи, хочу сказати, для мене звички – це не про ідеальне життя, але це про фундамент. Звички – це опора та підтримка.
Ми з вами живемо в дуже турбулентні, незрозумілі, страшні часи, і часто не ясно, що буде завтра. І коли немає відчуття оцієї внутрішньої опори та стабільності, але ти маєш свої маленькі ритуали щодня, повірте мені, це правда додає просто внутрішнього спокою. Тому я дуже рекомендую знайти те, що буде підходити саме вам, те, що буде давати позитивний вплив на ваше життя, і почати це робити потрошку. Отже, дівчата, тепер ви знаєте все, всі мої звички та рутини, чим я надихаюсь, що мене підтримує, з чого я складаюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво. На сьогодні це все. Я обіймаю кожну та побачимося вже за тиждень.